В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні вночі провели посмертний забір нирок та печінки. За словами трансплант-координаторки медзакладу Лілії Шиваги, одну із нирок одразу трансплантували жителю області. Решту органів відправили до львівських лікарень.
Сама трансплантація триває близько 3-4 годин. Але процедура, довга констатація смерті мозку, процедура внесення даних, процедура підбору пари донор-реципієнт, оскільки там виключений людський фактор, це підбирає система ЄДІСТ, тобто Єдина державна інформаційна система трансплантації. Потім цих реципієнтів, яких підібрала система, ми обстежуємо і знову ж таки проводимо такий своєрідний уже моніторинг обстеження до трансплантації.
За словами анестезіолога Андрія Олійника, пересадка нирки відбувалася за планом. Для лікаря це 10-та операція із трансплантації цього органу.
Це є не тільки анестезія, це є інтенсивна терапія. Хворі в важкому стані поступають на пересадку, вони мають відсутня функція нирок, вони всі знаходяться на гемодіалізі.
За словами Лілії Шиваги, підписані при житті згоди на посмертне донорство значно полегшують роботу лікарів. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.